Привіт усім! І сьогодні обсудимо сучасні і не зовсім медичні звірства. Як на мене, тема цікава і потрібна. І я не лише лялька для того, щоб на мене дивитись. Давайте поговоримо на серйозну тему. Мені, звичайно, приємно, що ви вважаєте мене гарною і привабливою, але ж давайте вважати мене розумною і розмовляти на розумні теми. Привіт усім. Привіт. Отже, давайте збирайтесь. Давайте послухаємо якусь музику спершу. Привіт. А ти пишеш мені лише гарна жінка, навіть не дівчина. А ти можеш писати більше ще щось інтелектуальне? Вадім. Поговорити дійсно на серйозну тему, бо вже втомилася від гри в ляльку. Так, збирайтесь.
О, милий мій, зоря встає, вечірня зіронька пада, пусти мене, бо вже пора, проснеться матінка моя, пусти мене, бо вже пора, проснеться матінка моя. А ти скажи, такий обід, який чудовий білий світ, весна йде, тепло несе, цвітуть сади, радіє все,
Кажи, і отит. Який? А, це ти? Чума. У це все стабільно. А що ж в мене стабільно?
весна йде,
Те, що я включила музику і розмовляю на таку важливу тему, як медичне звірство в сучасному світі.
радіє все. Доню моя, у чому річ, Де ти блукала цілу ніч?
Я
Чому розплетена коса, а на очах блищить сльоза?
О, розплетена коса очах.
Чому розплетена коса?
Доню моя, чому розплетена коса, а на очах блищить сльоза? О, мамо. Дівушка сказка, дякую. Так, не задумайтесь, це з Новгорода такі істоти, які приходять, щоби нагадати, що колись мене булили. Скільки вам душі лет? Мені завжди вісімнадцять. вісімдесят три людини, чудово. Отже, медичні звірства в сучасному світі. Почнемо з того, що не в сучасному світі скрізь існувало бажання збавитись від непотрібних, на чиюсь думку, несхожих, хворих і так далі. В Спарті це проявлялось в тому, що дитинку, яка народилася а, такою кволенькою, її викидали на з'їдання звірям в овраг. Ну і ми пам'ятаємо, чим закінчила Велика Спарта. Так, а от істота пише мені: Матрона, іди поміняй горшок бабі. Ну, по-перше, у мене на голові популярний в тіктоці обруч, і нічого в цьому смішного немає. А якщо ти вважаєш, що якась бабуся тут в селі ходить в туалет, то я тобі хочу нагадати, що ти також ходиш срати й сяти. Ось. І е, хочу сказати, що ти і зараз прийшла посяти й посрати тут на ефірі. Але я звикла до таких, як ти. А, я думаю, що вам слід підтримати ту тему, як, про яку я хочу поговорити. А, от, наприклад, в нацистській Німеччині там почалася така... Привіт, привіт. А, красуня, дякую. Там почалась така страшна програма геноцидарна, яка називалась Т чотири. Вулиця така була. Типу Шрайбенстрассе. Яка ви гарненька, дякую. Вдягай купальник. Буде ще й купальник, але завтра. А сьогодні в нас більш серйозна тема. Ну давайте я побуду не лялькою, не лише лялькою.
Людей вбивали з допомогою евтаназування, і це іноді були уколи, це іноді були яди, але потім вже вирішили, що це все дорого. Так і ось якось ця от істота, яка пише мені, вона й гола вийде, скиньте їй п'ять гривень. Напевно, тобі не вистачає завжди п'ять гривень. І, відповідно, почали вбивати людей в душових камерах. Тобто приводили в душ, роздягали і там через спеціальний, через спеціальну трубу пускали туди газ отруйний. Якщо це душогубка була на колесах, то відповідно до машини підключали спеціальний такий кузов, камеру, туди заводили людей, включали мотор і, відповідно, люди труїлися. Ти, мілашка, дякую. Що вже смієшся з моїх а, підписників? Бо тобі ніхто компліменти не пише. Бо ти погане. І ці звірства продовжувалися до самого закінчення Другої світової. Ти звідки? Я родом з Чернігівщини. Знімай сарафан, тобі жарко. Розумію, що жарко, але що поробиш? Літо на носі. До речі, сукенка доволі коротенька. І всі думають, о, а в сучасному світі цього немає. В сучасному світі Т чотири не працює, в сучасному світі немає примусової евтаназії. А ось і зась, на жаль. На жаль, я сама зіштовхнулася з подібним у нас на території України, Русні і Білорусі працює система, яка відкидає всіх непотрібних для лікування людей, непотрібних в лапках. Тобто пенсіонерів, стареньких, людей з інвалідністю, людей з декількома інвалідностями. Їх стараються не лікувати, не забирати до реанімаційного відділення, не призначати хороші ліки діючі, не підключати різні апарати, зокрема Ш В Л, кардіостимулятори, гемодіаліз і так далі. Мій дядя Юрій і бабуся Галина. Бабуся Галина, сімдесят дев'ять років, потрапляє в лікарню з гангреною. Відповідь лікарів: не забирають реанімацію, бо нога гниє. Учи піснь, а потім мнімай. Господи, що воно таке написано? Я не розумію цього коментаря. Учи піснь, а поті, потім мінімай. Що воно таке пишуть, не знаю. Значить, мінімать я й не мінімаю. Так, ви хоча б, якщо коментарі пишете, старайтесь без помилок. Це ж всі бачать.
Я бачу, коментар не переписується, тому, напевно, без помилок неможливо. Е, в реанімацію не забирають, тому що туди старших е, сімдесяти п'яти років людей нібито не мають приймати. Гарні губки, дякую. Потім кажуть, операцію робити не будемо, вона і так мучиться, навіщо їй жити? Ти з гумором молодець, дякую. Навіщо? Дякую, дякую, дякую за подарунок. А навіщо жити? Я кажу, це вирішує лише сама людина за себе, навіщо їй жити. І не смійте так говорити, ну це все продовжується, оце от затягується, і в кінці кінців від бабусі відключають крапельницю, операцію таки зробили поза примусом. Дякую за подарунок. Підключають крапельницю, а потім виключають на вечір. Як каже хірург, щоб організм відпочив, насправді він робить евтаназію, щоб її серце спинилося, і у бабусі серце зупиняється. Опозорилась на топ-моделі, прийшла в тік-ток, молодець. А чим я осоромилася? Тим, що е, повернулась до рідних, які е, були потрібні мені і про яких я піклувалася, так це не сором, це сором самої супермоделі. І сором таких, як ти. А ти туди, до речі, ніколи не потрапиш. Туди тобі зась. І взагалі, ти ніколи не напишеш роман, який я пишу, ти ніколи не будеш говорити на розумні теми, які я піднімаю. Ти не вмієш цього робити, ти просто тупа в своїй злобі. І ти не гарна. Все? Дійшло? А, продовжується, це вже дві тисячі, це було в дві тисячі десятому, то продовжується дві тисячі дев'ятнадцятий. Дяді Юрія повторно зупиняються нирки. Першого разу ми змусили робити йому гемодіаліз. Чому не хотіли робити? Тому що сказав, він інвалід. А інвалідам недопустимо рятувати життя, так і сказали. Піду плакати, йди поплач. Ого. Отож, така ситуація. Е, ну, і так і написано в показаннях до гемодіалізу в Україні. Інвалідам він не робиться, тому що вони не потрібні соціуму, як заявляють деякі політики. Е, до, ну, і це абсурдно, і це жахливо. Е, я їм пояснюю, що евтаназувати не дозволю дядю, але його переводять лише в реанімацію. Це дивно навіть, якщо, як перевели його туди. І він там помирає від набряку мозку, тому що він мав зупинку нирок. І, відповідно, без гемодіалізу він гинув. Якщо вона захоче, то зможе піти на топ-модель. Хтось пише, вона ніколи туди не піде. Вона не зможе, в неї немає ні сили духу, ні краси, ні зовнішності, ні харизми. І я розумію, що ви тут три новгород-сіверські особи прийшли мене побулити, але у вас не виходить, тому що я даю вам гідну відповідь.
Вас послухати, ви єдина красуня. Ну, давайте так. Жінка прийшла, ось ви прийшли. Помічаю вашу красу таку цікаву. А, я ж не винна, що краще вас виглядаю. Далі прийшла людина, починає мене ображати, обзивати, принижувати. А, казала мені, що а, я така, що мене навіть діти можуть образити. От, а я маю що це все терпіти? Я їй відповіла з гідністю, яка гарна, дивився днями, дякую, гарного тобі дня, дякую, дякую, хлопці, дякую. Ви краще не смішіть, звичайно. Ну, в мене немає п'ятачка замість носа. В мене не безформене лице. Ну, повні губи, ну і, звичайно, розкішне волосся. Це не було гідно. А я мала похилити голову і сказати, я заслугувала на ваші образи. Я буду терпіти. А може, мені ще треба було сказати, зробіть мені примусову евтаназію? А зась. Я сильна. А ви хочете, щоб я була слабка? Хочете мене зламати? Не звертай уваги, вона тобі заздрить, я знаю. Дякую за підтримочку. І те, що ти натягнула е, здоровезні окуляри на е, очі, ще не означає, що ти бачиш правду. Ти давно до мене залазиш поговорити капостей, але я тебе тут утримую. Знаєш чому? Щоб показати, наскільки ти негідна. Такі негідниці булили мене, знищували, довели до анорексії. Сто відсотків заздрість хтось пише. Так, Юля, ну ось я дивлюся на тебе, ти кажеш мені, що я негідно відповіла і так далі. Дивлюся на тебе і думаю, ну що ти від мене хочеш? Змінити себе на молоду? Змінити себе на привабливу? Стати щасливою? Так я не винна в цьому, давай працюй над собою. Худни. Змінюй риси лиця, а хочеш лишайся такою ж, головне, людиною. А я, напевно, вам зачитаю свій вірш. От деякі люди казали там, що у мене негарні вірші. До речі, одна з моїх притч називається дійсно Т чотири «Нестерпимість». Так, нестерпність. Так от, яка ж нестерпність може бути в житті цьому людей, щоб вони змушували інших умирати, вбивали замість лікувати?
Як блискавиця розтинає небо, неначе металевий ніж. І не кажи мені так треба, бо я скажу, як треба, запитаю всіх. Я чую брязкіт і свістіння зброї, відколи світ цей прийшов у світ. За що ми люди і за що ми воїни, і правду знає лиш могильний цвіт. Я знаю, що колись і мене поховають, і надіюся на те, що будуть то онуки, за те, що люди тут пізнали і пізнають, за те, що написала про людство муки. Як сонце осяває синє небо, і скільки ще гудітимуть джмелі, ти не кажи мені, що так усім і треба, ти просто не повтор гріхопадінь і прости. Мала, ти супер, дякую. Ви не должны никому нічого доказувати, дякую. Дякую за подаруночок, дякую, сонечки. Я не повинна, я просто показую. І в цьому виграю. А дивіться, я ж прийшла всього лиш розказати, як можуть образити в таких закладах. Показує те, що? Свою гідність, свою творчість, себе. Гарна сукня, дякую. Класний вірш, дякую вам дуже. Я ж прийшла вас захистити в якійсь мірі, сказати, що в лікарні може статися ось так. Що вас можуть не вилікувати, а практично знищити. Вам можуть не надати допомогу. Що відбувається евтаназія через байдужість, примусова в тому числі. А я прийшла вам допомогти. А деякі так на мене реагують. Чому? Питання, чому? Вам дійсно потрібен оцей от курник із чварами, чи вам потрібна якась реальність, якісь зміни реальності? Бо ти бамбула. Ну, якщо я бамбула, то уявляю, хто ти. Та як Ісус, який хотів донести правду, його розіп'яли, але ж він доніс правду. Дуже багато письменників, місіонерів, борців за свободу, ось там сміється ця істота. Вони дійсно доносили якусь правду, захищали людство, допомагали, а їх ігнорили, а потім розуміли, що запізно. Але були випадки. А чому істота? А хто вона? Після того, що вона тут робить? Після того, коли вона бреше, ображає, принижує, цькує.
А можу сказати, що ті, хто довів мене до анорексії, не розкаялись. Вони лише радіють тому, що зробили зі мною. Людина така ж, як і ви. Та ви що? А я вважаю, що ми не однакові на характер. Як там модельний? Та потихеньку. Знімаюсь іноді фотографів. Брехні в тебе дуже багато. Якої? Назви, наприклад. Ви особливо в этом ваша сила. Дуже дякую. До речі, так пахне бузина. Так багато тут мошкари. Навіщо ви робите скріни? Хочу побачити, що за людина на мене пише, що я обманюю тут, що я погані речі говорю, а потім навіть не називає, чим же я обманюю. Зрозуміла. Ну, так. Цікаво мені. Був випадок, коли на мене що попало казала, я взяла, поскрініла, то все і виставила. Дуже спекотно. Ну. Як гарно співають пташки, так. Це життя чудове. Зачем скріни, я вже тільки не розказала. Звуть ти Мелаш? Ні. My name is Світлана. Не почула. За тим, щоб побачити, хто ж на мене таке говорить. І ви знаєте, я вам не тінь, яка буде мовчати. Я вам не ті, в кого є пунктик на тому, щоб підкоритись. Я невідома. Я жива. Я поетеса. Скажу й навічно. Книгу пишу, знаю, що з часом буде геніальною визнана. Будуть по цьому знімати фільми. Будуть показувати життя, яким воно було. А там взагалі не такий перевод. А який? Я не знаю. Польської. Скільки вам років? Тридцять.
Ви вже випустили книгу, так? Перші розділи з'явилися, читайте, читайте, будь ласка, переходьте в шапці профілю по, за посиланням. Загалом книга – це три переплетені між собою саги про людство, про янголів і про демонів. Гарно в селі так, але все ж я маю переїхати. Так, хтось пише, вона опозорилась на топ-моделі. А що в вашому понятті опозорилась? Просто колись осоромилась або збезчестили, говорили про жінок, які повелись не так, як інші хотіли. То у вас теж таке мислення? Чому переїхати хочу? Про переїжджуємо рік. Слухай ще більше. Глянь супермодель по-українськи. Те, що на мене хтось там набрехав, чи якась бруднуля показала, що там всі як курки деруться за місце під сонцем, то це ще не означає, що я соромилась. Привіт, Марк. Ти вже рік як переїжджаєш, тобі це не подобається, не дивися. Я переїду тоді, коли мені треба, я обов'язково переїду. Там вона скандал влаштувала, чи мені влаштували? В якому сезоні вона була? Ти при мені питаєш про мене ж? А ти от прийшла влаштувати скандал тут перед усіми. Я про тебе вже колись виставляла інформацію, що ти що попало несла, що ти така негідниця, <clears throat> яка зневажає права людей, <clears throat> яка може булити і так далі. Тобі це не соромно? Знову брех? Ну, що виставляє? Таке вже виставляла сто разів. Що сталося? Ну, от прийшли дві бабуська і починають замість поговорити про річ, яку я почала тут обсуджувати, про евтаназію через байдужість, примусове лікування і так далі, починають сваритися. Їх, напевно, нагальні проблеми не чіпають. Вони як в курнику. За півника сваряться. Ну що ж, більш немає ніякої відповіді, бачу. Ти рахуєш себе півнем? Цікаво. Та ні, півник для них це або дійсно якийсь там чоловічок такий, не зовсім достойний уваги, або та сама супермодель по-українськи, за яку треба так сваритися.
Півників ти збираєш, коли на певних сайтах займаєшся, мась. Ну, якщо ти там займаєшся, то я в цьому не винна. А я блогерка в Тіктоці, і це прекрасно. І в Ютубі, в Інстаграмі. А де твій півник? Не тримаю господарства. Так, ну що ж, якщо питань більше немає, а тему, яку я запропонувала, ви не дуже хочете обсудити, то вирішуйте свої проблеми самі. Смішна така. Думаю, про тебе те ж саме. Злилась в унітаз, ну, будь ласка, йди злися туди. Ну, я думаю, там твоє місце. Ідеальне. Образилась? Ні, мені байдуже, якби я образилась, я б давно вас заблокувала. В мене давно імунітет на таке. Мала, привіт. Як наш Чернігів? Та класно, напевно. Ну що ж, тоді дякую всім, хто мене підтримав, дарував подаруночки. А всім глупим бабищам bye-bye.